Біжимо за Азовсталь – загальнонаціональна акція, яку підтримали багато міст України. Сьогодні бігуни, небайдужі люди з різних куточків країни беруть участь в забігах на знак підтримки Маріуполя та полонених з Азовсталі. Більше ніж 80 днів українські військові тримали оборону Маріуполя. 16 травня розпочалась евакуація українських захисників із заблокованого російськими загарбниками заводу «Азовсталь», яка тривала кілька днів. 29 червня відбувся найбільший обмін полоненими. Україна звільнила 95 захисників Азовсталі, а загалом 144 військових. Серед них 43 військовослужбовці полку «Азов». Але зараз ще багато азовців чекають на визволення з полону. Наша громада також долучилася до акції «Біжимо за Азовсталь». В суботу о 12-й близько 200 учасників зібрались на площі Шевченка в Українці.
Від імені міського голови Олександра Валентиновича Туренка, Української міської територіальної громади, ми вітаємо вас на нашій благодатній землі. Українку називають перлина на Дніпрі, тож для нас велике щастя приймати таких гарних, таких сильних, таких вольових, а саме головне патріотичних людей. Кожен такий захід – це сильна енергетична сполука, яка дає можливість тим, хто зараз не з нами, відчути нашу любов, нашу підтримку. Кожен з нас в цьому світі став або воїном, або волонтером, що теж воїн, тільки на іншому пабліки.
Не біжу тільки тому, що я співатиму. Тобто треба вже вибрати, а так би бігла, звичайно. Я вважаю, що це величезний борг перед цими людьми. І робити треба кожен день щось і намагатися допомагати. Ну, поза тим, у мене служив брат рідний, поранений був, була контузія, 43-й полк артилерійський. У мене зараз двоюрідний брат під Бахмутом. Рідні, близькі служать, але от я як людина, яка може щось зробити, намагаюся робити щось кожен день для тих людей, які, знаєте, вони втратили своїх дітей. Тобто це Лєра втратила свого чоловіка, Людмила Суботіна втратила свого сина Андрія Суботіна. Тобто все, що можна зробити для цих людей, мені здається, треба робити щодня.
Всі учасники стартували з площі Шевченка та бігли до кінця набережної, де на всіх чекали солодкі подарунки та призи. Переможців під бурхливі оплески нагородили медалями, а також усі спортсмени взяли участь в лотереї та отримали призи від спонсору акції каналу 1+1. Також в рамках заходу відбувся благодійний аукціон, в якому було продано артефакти та речі, зроблені руками азовців. Організатори планували зібрати близько 450 тисяч гривень. Маємо надію, що все вдалося. А ми, українці, довели усьому світу, що своїх ми точно не залишаємо і не забуваємо.